Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня. Сьогодні я відправила посилки і зараз шурує дощ, тому посилки зараз не пакую. У мене там ще на, на один раз є замовлення. І я скажу зараз, що в мене залишається. Я думаю, що ще залишиться Азія, залишиться Сандра і Амі. Це ті сорти, які е, у мене ще є, не замовлення. Так що кому, хто хоче, то може, звичайно, замовити. А остальних сортів уже поки що немає. Будуть уже туди на весну, я думаю. <laughs> Сьогодні, звичайно, можна було попрацювати в теплицях, але оця сирость, ну, дуже, не дуже хочеться йти і мокнути там. Звичайно, мені там можна затопити плиту, буржуйку, ну, але чомусь, чомусь нема настрою сьогодні, не знаю чому. А раз настрою нема, краще не садити, тому що настрій повинен бути хорошим. І, ну, і сьогодні такі болталки. Дуже часто мене питають за те, як зберегти розсаду взиму, чи її треба висадити, чи краще перетримати в теплиці. Звичайно, якщо у вас є теплиця неопалювальна, то і є можливість висадити в більшій ємності, щоб корінь розвивався. Все-таки в теплиці він буде навіть не опалювальній, він буде розвиватися всю зиму, і ви так е, е, зможете забезпечити рослинки гарний розвиток. В неї ще буде час наростити корінь більший, наростити більший рожок, тому що це рослина така, що росте навіть при плюс п'яти градусів. І оці добрива ж зараз, що гелеві, це добрива, які можуть засвоюватись навіть при плюс п'яти, особливо листове живлення, воно дуже швидко вбирається. І я вже, коли випробувала ці добрива, то я от за кілька днів я вже бачу результат. От коли побризкаєш кальцифосом або добривом, де вміст фосфору великий, і там, там поєднані дуже гарно ці компоненти. Головне не перевищувати дозу і притримуватися всіх правил.
І результат дуже класний. Я, я просто шокована такими оцими добривами, які дуже гарно впливають і на кореневу, і взагалі на рослину. Рослина просто преображається на очах. На слідуючий день вже лист починає блистіти, такий класний стає, ну взагалі. Так, і як же її зберегти, якщо нема теплиці? Якщо нема теплиці, можна, якщо маленька кількість, то, звичайно, можна накрити і відрами без дна, і бутилками без кришок, або просто перерізати напополам бутилку. Вже буде якесь укриття. Взагалі-то полуниця вона не боїться морозу, боїться, коли воно пересохне, може вимерзнути корінь, і боїться вітру. От не любить полуниця вітряної погоди, не любить суховіїв, не любить сквозняків. От от цього вона не любить. І якщо ви зможете забезпечити їй от таке, такий захист, то рослинка взагалі буде рости всю зиму і навесні покаже дуже гарний результат. Тому у кожного є вибір, коли ж висаджувати її краще восени чи навесні. Це залежить від догляду. Якщо ви забезпечите їй догляд, якесь укриття, то, звичайно, краще висаджувати осінню. Якщо ж у вас вже дуже холодно, то краще перетримати її в теплиці. Якщо нема теплиць, значить можна поставити між буграми. Касетку можна зробити таку виямку, трішки вкопати в землю, але щоб застою води не було, тому що вона просто вимокне, щоб був отток води. І рослинки прекрасно зимують і на відкритому ґрунті. <clears throat> Але, звичайно, <clears throat> в теплицях є в теплицях. <clears throat> Вибачте. Але в теплицях є в теплицях. Там рослинка взагалі набагато краще. От у мене є посадки на вулиці і посадки в теплицях. В теплицях листочки зелені-зелені, такі гарні-гарні, а на вулиці вже є і якісь, якась жовтизна попадається, тому що вже були заморозки. Навіть буває, що червоне листя, ну, в мене ще червоного так і немає листя. А от подекуди є, там, де приморозок торкнувся рослинок, то є листячко вже починає відмирати. Ну, звичайно, листик в будь-якому випадку буде відмирати старий, тому що полуниця оновлюється, так як і хвойні дерева, вона ж вічно зелена, але ж все одно листик відновлюється.
Тож, так можна зберегти розсаду. Головне, щоб не пересихав корінь, і все буде класно. Є можливість, можете накрити, але якщо отакий дощ лє і тепло, то полуниця просто може попріти під, під агроволокно. Якщо ж там дуги, то, то можливо і хорошо їй там буде, тому що там буде провітрюємось, все-таки агроволокно, воно дихає. Ну, а плівка, плівкою я б, звичайно, не накривала, тому що туди треба постійно заглядати, щоб вони не пересихали, постійно провітрювати, тому що не можна так запечатати, і щоб вона була зовсім запечатана. Навіть теплиці в мене зараз відкриті, щоб повітря заходило, щоб було гарно. Ось такий дощ лє в нас. Начебто було прояснилося трішки, перейшов дощ і знову. У нас з крайності в крайність, то нема дощів, то вже чересчур, тому що вже просто черв'яки вже вилазять, вони, мабуть, задихаються там від води. Я бачу, що вони вже подекуди вилазять наверх. І скажу вам, що скоро в мене почнуться стріми. Будемо наживо спілкуватися, я так думаю, я хочу попробувати таку функцію в Ютубі. І будемо наживо спілкуватися. Не треба буде чекати на відповідь. Зразу будемо спілкуватися наживу. Трішки, трішки розгребуся з роботою, тому що зараз просто нема часу. Там уже як засів, так засів на час або на півтори години. То, звичайно, я не маю такої можливості, от скільки часу потратити на, на болталки, так сказати. І ще таке питання, доки ж можна садити полуницю? Садити можна полуницю взагалі, я навіть у грудні, в січні садила, коли завгодно. От як, як на мене, як моя думка, то е, буває так, що рослинка навіть, от якщо вона вже повільно росте, тому що холодно, вона навіть не відчує того, що ви її пересадили, тому що за уповільнені у неї уповільнений ріст і вологість повітря висока зараз, тому Висаджувати, я думаю, можна в будь-який час. І урожай залежить від товщини рожка. Якщо рослинка хорошо розвинута, якщо ви її прикриєте, захистите від вітрів, то вона ще буде рости і рости. Корінь убирає поживні речовини плюс п'ять градусів, і він бере для себе поживні речовини, він росте. Тому я навіть викинула, була, колись перебирала полуницю і просто викинула влітку. А це прибирала там території, де у мене стоять рослинки. Ну, переносимо їх у захищений ґрунт для того, щоб вони там зимували, потрішку переносимося, переїжджаємо. То де я була викинула, просто, просто викинула стаканчика, тому що там корінь просто був пересох, тому що буває таке, що коли поливаєш, от рослини стоять у ящиках, і поливаєш їх із розсіювателя, от коли з лієчки поливаєш, то набагато краще. А коли з розсіювача, що під напором вода, то буває, що по листику вона стекла, десь полилося в якомусь стаканчику, а десь в якомусь стаканчику не полилося. І так кожного разу, і отой, що стаканчик стоїть, що під листиком не, не попадає вода через листик, тому що по листику вона стікає в іншу сторону, а під корінь не тече. Тож буває таке, що корінь просто, ну, зовсім висихає. І я такі рослинки, звичайно, викидаю. Я їх викинула і потім через деякий час дивлюся, там уже отакені кущі полуниці. Тому що там перетікала вода із Єврокуба, коли ми вмикаємо, то буває дуже часто, я буває прозіваю і вода тече через верх. Буває навіть на півогорода тече, <laughs> і коли забуду, ну, буває всяке. Тож вона прийнялася навіть просто лежачи на землі, на мокрій землі, там, де текла вода. Знизу корінь пішов у землю, те, що зверху воно підсохло, так я його прикрила землею, думаю, ну хай ж росте. Раз не хочеться йому помирати, то хай <laughs> дам йому ще один шанс. Тож ось таке буває.
І чому я й не хочу, щоб в мене довго стояла розсада, тому що буває дуже важко через лист полить цю рослинку. Звичайно, якби було їх мало і поставити в піддони, поливати у піддони, то це було б, звичайно, вихід, тому що через піддон рослинки вбирають вологу, і це дуже класно. Навіть не треба мочити рослинку зверху, а полуниця не любить, щоб її зверху поливали, особливо коли вітер. Рослинки можуть захворіти, якщо поливати зверху. Тож, не бійтеся висаджувати полуничку. Якщо ж навіть будуть морози, і, як відомо, морози, коли починаються, і якщо рослинка не встигла пустити коріння і вхватитися за землю, то мороз їх отак, як наче виштовхує наверх. Просто вона вилазить з землі. І треба, коли бувають оттепелі, ходити і просто придавлювати оці рослинки вниз, щоб вони не були зверху. Тому що так корінь може висохнути і вимерзнути. Ну, наче всі такі питання більш наболілі розказала. Е, да, про агротекстиль ще згадала, що треба відповісти людині, яку ж я плотність використовую. Я використовую десь соту плотність, це класно, можна навіть і вісімдесятку, але для того, щоб робити дорожки, там не помішає і сто тридцята. Тому що ми купляємо його не на один рік, а хоча б років п'ять-шість, щоб воно пролежало. Тому, як, як говорять, не такі ми багаті, щоб купляти дешеві речі. <laughs> Тому краще купити якесь якісне одне, ніж два неякісне. Я в цьому вже впевнилася і також і агроволокно купляю якомога товще, і щоб обов'язково була стабілізація. Ну і так з усім. Я взагалі хочу перейти на агротканину. Саме краще, от, от я в цьому році застилала і агроволокном, і агротекстилем, і агротканиною, то тканина саме краще, саме менше з нею возні. Накрив усе всплошну. Ну, просто красота. І все-таки під агротканиною рослина все-таки дихає. Це не так, як під плівкою. Хоча їй кажеться, що вона не пропускає воду, але все-таки вона пропускає повітря. І рослинки себе відчувають там набагато краще. Тому плівку, я думаю, я вже, можливо, якщо і буду купляти, то, можливо, тільки на маточники, які будуть тільки один рік. Ну, а там, там, звичайно, буде видно. Я взагалі маточники хочу. От останні я висаджувала тільки на ґрунт на рівний. Так що всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!